Ну от, знову починається чарівництво. Чарівництво. А як же? Будь-яка казка, будь-яка оповідь, а я вам скажу більше, будь-яка зустріч хороша – це теж чарівництво. Бо доля нам посилає гарних людей. І я чекаю, не дочекаюся разом з моїм котиком. Бачите, він сьогодні такий уважний, нову казку хоче слухати. Отож, чарівництво починається, як завжди, із нашого чарівного годинника піщаного. Бачите? Отут зверху є пісочок, він пересипається, бачите, така цівочка вниз. І поки весь не пересипеться, то десять хвилин не пройде. <laughs> А ми якраз за цей час встигнемо вам казочку розказати. Отож, починаємо. Казочка сьогодні називається... Як котик називається, скажи мені? Ага. Про старого гуцула, опришка і злого пана. Ну от, зразу поясню. Хто такі гуцули? Це українці, які живуть біля Карпатських гір, їх називають гуцулами. Є ще бойки, є ще лемки. Це все український народ, він дуже великий і багато цікавих там всяких відтінків є гарних. Ну, а хто такий опришок, треба вам розказати, бо не всі це знають. В Україні опришками називали ніби як розбійників, які грабували в Карпатських горах багатіїв. І саме відомий опришок це був Олекса Довбуш. Він забирав у багатих гроші, роздавав бідним, бо було таке, що людям вже не було за що жити. Ну, це взагалі несправедливо, коли у одних все, і купа грошей, багатства, землі, а інші жебрають, не можуть собі доробитися. Ну так от казочка дуже цікава. Отож, жив був в одному гірському селі та бідний гуцул, якого звали Дьорко. Хе. Дьорко, до речі, це скоріше навіть не українське, а мадярське прізвище, угорське. Ну, але там в Закарпатті, то там і угорські села є, і українські. Я там буваю часто, дуже цікаво спостерігати, діти на, на двох мовах розмовляють. І це добре. Треба, чим більше мов знає, знаєте, кажуть, чим більше мов людина знає, тим більше життів вона проживає. То й правильно, на одній, на одній мові, на рідній ти з мамою розмовляєш, думати вчишся, а інші мови вчиш і весь світ пізнаєш. Так от, жив був собі бідний гуцул Дьорко. А бідний чого? І землі в нього там не було, садочок невеличкий тільки коло хати, та, та й то по всьому. І все село таке було бідне, бо поруч жив у великому палаці дуже багатий пан, який захапав всі ці землі, і всі люди бідні на нього працювали. Не було іншої роботи, як працювати на пана.
І наймалися, хто там в лісі працювати, хто в полі. І от то, що пан що їм там заплатить, за те люди і жили. А пан був дуже скупий і жадібний, Боже, та ще й такий людей зневажав, та не любив їх. І цей Дьорко пішов до пана роботи питати, треба ж сім'ю годувати. Ну і пан послав його в ліс смереки рубати. Послав пан Дьорка працювати в такий туман густий, та дощ. Відмовитися не можна, бо той наказує. І Дьорко десь там рубав, рубав, і та смерека похилилася, упала і прибила йому ногу, зламала. Боже, він бідний з тих гір ледве-ледве тако приповз на того топірця опирається. Лежить хворий дома, поки та нога в нього хвора, і ні їсти нема, що, ні грошей нема, ні роботи, кому ж ти хворий потрібний. Він якось як так на тих милицях до того пана прийшов. Та й проситься: паночку, я ж на вас працював, та ще й скалічився так, дайте мені якусь роботу таку, що я сидіти буду робити, щось там пір'я дерти чи ще щось, бо мені треба, треба годувати родину. Хе-хе, каже пан, ти мені і здоров'я не дуже треба було. Вас таких, воно, о, бач, ціле село ходить до мене. А пір'я дерти, то воно дівки подарують, я їм там якусь копієчку дам, а тобі ж більше треба, не треба ти мені, іди додому. Та я, паночку, то я ж, я ж помру. Та хоч весь здохне із сім'єю твоєю, іди геть звідси. Та й нагнав бідного того. Приповз той додому, та й лежить на печі, стогне, плаче, жінка плаче, нема що їсти, дітям давати, а дітей повно, повно, боже, повна хата, дітки. Лежав Дьорко, вже й тиждень минає, вже в хаті все скінчилося. А він тоді й надумався, каже, а знаєш, синку Василечку, ну такий хлопчик, саме такий меткий був, сходи в садочок та нарви яблучок у нашому садочку, візьми в кошика і занеси пану. То може він так по доброті, що ти їм яблучка даси, може якусь копієчку нам і дасть, бо треба щось хліба купити чи ще. Василько чемний хлопчик був, послухав тата, самих кращих червоних яблук вирвав, повний кошик набрав, наскладав і поніс до того пана. А в пана якраз гулянка, там поз'їжджалися пани з усіх усюд, якісь там свято святкують, п'ють мадярське вино токайське, їдять там смажених курчат, та танцюють, та весело їм, та фейерверки стріляють. А тут якраз хлопчик іде з кошиком до пана проситься, а пани сидять. О, хто це там до тебе? Та то, каже, з мого села ніби. А то заходить: паночку, ось вам тато передали яблучок, та щоб ви скуштували, які добрі. А, пану так добре перед іншими панами вихвалятися. Дивіться, бачите, як мене мої хлопи люблять. Ха-ха, да, я ж їх не просив, самі яблука несуть. А, смачні яблука, молодець, хлопчику, погладив його, сам скуштував, панам роздав. Ну, як там в тебе вдома справи? А хлопець каже, та погано справи, тато хворий лежить, як ногу зламали, ви ж йому не заплатили нічого. Та він хворий, ми не маємо що їсти. О, панові стало тут уже. Це ж перед іншими панами якось соромно. Ага, каже хлопчику, та не видумуй, та ти брешеш все. Ну, ну, іди, іди звідси. Але Ті всі на нього дивляться, він так, щоб якось лице зберегти. Та й карбованця з кишені витягнув. На, батькові передай, іди, іди. Побіг той хлопчик, та того карбованця несе. Це невеличкі гроші, але все-таки сім'ї якось легше стало. Вже всякого такого борошна мама купила на базарі, та вже маємо, мають що їсти. Але скільки того вистачило? Ну, може, на тиждень чи що. І те скінчилося знову. Батько знову каже, чуєш, Васильку, той раз пан карбованця дав, а, а візьми, назбирай ще грушок. Якраз грушки в нас доспіли, солодкі такі, може, ще пан щось дасть. Пішов Василько, самих солодких грушок вибрав жовтеньких, наскладав повний кошик, іде до пана знов. А в пана там знов гулянка, пани ж там тижнями гуляють вже. Перепилися там, веселяються за столами. Знов хлопчик іде, паночку, я до вас. Що ти хочеш? Ось грушки тато передав. А, бач, а бачите, тоді яблука, тепер груші. А, ну як там, все добре, все вдома, люблять мене? Та люблять, паночку, люблять, каже Василько, тільки тато той карбованець, що ви дали, скінчився, тато хворий, нема що їсти, ми бідні мучимося, так просимо мами їсти, вона каже, хоч мене з'їжте, навіть хліба немає. А, ти знов брехати прийшов, а ти якось перед, уже перед панами знов сором, на тобі ще карбованця, біжи, і більше не приходь. Пішов хлопчик і того карбованця знов приніс. Вже вони ще тиждень якось протягли. Потім те скінчилося. А батько хворий лежить. Що, каже, синку, давай ще ще раз попробуємо так, може пан щось дасть. Піди, знаєш, що налови рибки ось в річці, то панові риби занеси. Василько пішов, слухняна дитина, цілий день ту рибку ловив, натягав цілу велику, гарну, цілий кошик, та йде до пана знов. А у пана вже гулянки не було, пани пороз'їжджалися. То як побачив того хлопця, це ти знов до мене, обірванцю такий, ану геть з моїх очей, та то ось рибка, яка рибка, ану спустити собак на нього. Спустили на хлопця собак, він, бідний, тікав, і тих вони його кусають, він ту рибу розгубив, аж в ліс забіг далеко до далекої гори, тільки стоїть, труситься, плаче. Коли це із-за гори, із печери виходить старий дід сивий. А то був старий опришок. Колись він ще опришкував з Олексою Довбушем, а так тут і залишився. Побачив хлопця, каже, хлопчику, чого ти плачеш? Ой, діду, як не плакати, ось я ходив. Розказав, що тато хворий, що його пан прогнав, нацькував його. А що ж ти пану носив? А каже, рибу. О, каже гуцул. Каже опришок, та пригости мене цю рибу. А каже, всю розгубив, ось одна тільки лишилася. Ну, давай цю одну. Засмажив той опришок рибу, з'їв, каже, боже, такої смачної риби ніколи не їв. Ну, хлопчику, за це я тобі віддячу. Заходь до мене. Завів його в печеру, а там, боже, золото, коштовності горами лежать. Бери скільки хочеш. Що та дитина каже, та за рибу то багато, та й та бери скільки хочеш. Ну, той жменьку тих монеток взяв кошика, дякую, та й пішов. Приніс додому батькові гроші, а там золото, боже, нарешті вже. Тут уже вистачило їм і лікаря, вилікували татові ногу, і корову купили, сяк так почали хазяйнувати, трошечки, та й зажили добре. Ще й з тих грошей ще людям допомогли.
А пан дивиться, що то таке, що той бідний гуцул мав подихати, та живе непогано. Та приходить до нього, звідки в тебе гроші, ти що, мене вкрав? А той так і так, це не я, це ось Василько. А Василько розказав, як воно було. А пан задумався, е, якщо цей опришок за одну рибу стільки золота дав, то мені він, певно, завезу йому харчів та вина добро, то він мені ціл, цілого воза насипле. Навантажив на воза, їсти, пити, горілки всякої, та й пхається до тої гори. Приїхав та й гукає, ей, опришку, де ти там, виходь! Виходить той дід. Я ось тобі, ти тому хлопцю за рибу дав золото, а мені ось дивись, скільки я тобі привіз. Дай мені золото. Ха, каже опришок, ну заходь до мене в печеру. Заходить пан, а там золота повно. Каже, ну бери скільки треба. Давай, пан, те золото пхати в кишені, в чоботи, за пазуху, в капелюх, а потім ще виходить, та й що, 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 бачиш, ще великий такий золотий злиток. Він ще того злитка куди, та він його в зуби взяв. А. Та виходив, послизнувся, упав, та й той злиток його і задавив. Так той жадібний пан і здох. Ото не будьте жадібними, бо багатство жадібним ніколи добра не приносить. Це зараз здається, грошей купа є, і ти над всіма царюєш. А якщо ти добре людині зробив, тобі добро потім повернеться. І ти будеш щасливий, і люди поруч. Вам казочка, а мені бублички, в'язочка. Чекаю від вас листів. <laughs> Бачите, швидко казка скінчилася. Напишіть, як мого котика звати, чи подобаються мої казки. Про себе напишіть, намалюйте. А ваші листи і малюночки я покажу і прочитаю. До побачення.